Ну, політичні інтриги розпалюються і далі про політику будемо говорити з політичним експертом Геннадієм Дубовим. Доброго ранку, пане Геннадію, ви нас чуєте?
Доброго ранку.
Вітаю вас, доброго ранку.
Доброго ранку. А, пане Геннадію, ну які ваші прогнози? Чим закінчиться ця епопея з санкціями США проти Міжнародного кримінального суду? Які наслідки? Вже трошки почули про розкол західного світу. Ну а загалом, чи таке вже було і як це вплине на російсько-українську війну?
Ну, таке вже було ще до повномасштабного вторгнення. Відповідно, там йшла мова, що Міжнародний кримінальний суд хотів видавати ордери щодо американських військових. І, і там були, здається, також це була адміністрація Трампа, як і зараз буде, були погрози щодо введення санкцій, але в підсумку ордери, відповідно, не побачили світло. Тобто сьогодні ми маємо зворотню ситуацію, що спочатку ордери, потім погрози, і ми припускаємо, що санкції стануть дійсністю. Ну, власне, від авторитету, авторитет Міжнародного кримінального суду, він був надзвичайно великим в українських ЗМІ, на жаль, тому що в у всьому іншому він не має, на жаль, практики великої, крім Мілошевича і там пари африканських лідерів. Це була свіжа інституція, що не володіла своїми силовими підрозділами, вона не могла безпосередньо рішення імплементувати, у зв'язку із чим, наприклад, ми завжди обурювалися, чому ордери є, а Путін не в Гаазі. А дуже просто, тому що немає поліції, яка від-, забезпечує рішення відповідного суду, і це покладалося, по суті, на добру волю тих держав, які ратифікували Римський статут. Ми побачили, як Монголія, наприклад, не сама сильна держава в світі, його чудово проігнорувала, ну, в лапках чудово, і далі, власне, ми не мали підстав вважати, що щось в цьому контексті зміниться. Тому це якби екстраполяція кризи в цілому міжнародного права, яке не має примусових механізмів свого забезпечення, і в цьому, власне, воно і правом як таким вважатися, можливо, і не може. Бо право об'єктивне в цьому випадку – це те, що може бути забезпечено, навіть якщо той, відносно кого воно застосовується, проти.
Угу.
Давайте ще про одну гарячу новину із Сполучених Штатів. Майбутній держсекретар США Марко Рубіо заявив, що Україна і Росія мають піти на поступки задля завершення війни. От теоретично ви хоча б могли б сказати, на які поступки готові Київ і Москва?
Ну, я можу сказати, яких поступок від нас вимагають, а на що ми готові, я не знаю. У нас вимагають, по суті, території. Це ультиматум літа, власне, дві тисячі двадцять четвертого року, який озвучив Путін, якщо я не помиляюсь, на колегії, власне, Міністерства закордонних справ.
Угу.
У нас вимагають зміну ряду законів. Це фігурувало в стамбульських домовленостях. Мова йде про питання відсутності заборони церков, зокрема, мова йде про, відповідно, так звану денацифікацію щодо там героїзації певних постатей історичних, і мова йде про російську мову, ну, насамперед. І мова йде про обмеження, відповідно, щодо воєнних сил. В останній редакції стамбульських договорів мова йшла приблизно про двісті-двісті п'ятдесят тисяч регулярної армії і, і власне, певні там варіанти по техніці. Оце основні вимоги Російської Федерації. А що з цього приводу думаємо ми, нам невідомо, тому що наразі ми займаємо достатньо категоричну позицію і ще не відмовилися від, зокрема, ідеї імплементації в життя мирного плану Володимира Зеленського. Там, нагадаю, мова йде про основне репарації, притягнення до відповідальності воєнних злочинців і повне виведення військ по кордону дев'яносто першого року. От де між цими двома позиціями, власне, компроміс, сказати складно, це предмет дипломатичної роботи і домовленостей.
Ну, власне, і журналісти тим часом теж гадають чи пророкують, що Путін на перемовинах з Трампом буде вимагати обеззброєння України. А це Блумберг пише, йдеться про скорочення збройних сил, про які ви зазначили, і взагалі нейтральний статус. Україна не йде до НАТО. А Трамп, кого він буде слухати, а хто для нього в цьому авторитетний, коли стане питання потенційних перемовин між Росією та Україною та потенційних поступок з обох боків?
Ну, Трамп, власне, буде слухати всіх. Чому? Тому що на жодну зі сторін в нього немає вирішального важелю впливу. Тобто ми не можемо собі уявити ситуацію, коли він дзвонить в Київ і починає диктувати, що, на що ми можемо погодитися, на що ми погодитися не можемо. Власне, те саме з Москвою. Тобто, так чи інакше, Трампу доведеться робити певну медіацію, тобто, враховуючи інтереси і однієї сторони, і іншої, намагатися вплинути на, власне, того, хто не проявляє договороздатності. І у цьому зв'язку спрогнозувати достатньо складно, тому що, знову-таки, це залежить від позиції суверенних держав, які на сьогоднішній день ведуть війну. Власне, передусім мова йде про позицію України як жертви агресії. І, і тут е, Трамп може, знаєте, най, найбільш важкою зброєю у арсеналі Трампа, ну, зброєю в лапках, є, відповідно, байдужість українському питанню. Тобто, якщо він е, нам і буде погрожувати, то насамперед буде погрожувати тим, що просто забуде про нас.
Угу.
Е, це дійсно...
Затримки зброї, ви про це, да?
Ну да, це ускладнить ситуацію з точки зору економіки і зброї і так далі, і на горизонті там декількох років, скоріш за все, може мати катастрофічні наслідки, але це я сказав для чого?
Угу.
Для того, щоб підкреслити, що якихось таких інструментів для досягнення блискавич-, блискавичних рішень у Трампа в розпорядженні просто фізично нема. Тому я б не розраховував на те, що події будуть дуже швидко йти. Скоріш за все, це все розтягнеться, ймовірно, навіть на весь двадцять п'ятий рік в плані погоджень, перемовин, узгоджень і так далі.
Навіть вже його радники визнали, що в один день не вийде, як обіцяв, що це кілька місяців, а то й роки.
Угу. Не получиться. Да. Е, давайте ще про перемовини тільки з іншого боку. Президент Польщі Анджей Дуда попросив Володимира Зеленського розглянути присутність на потенційних перемовинах про мир представника Польщі. На вашу думку, навіщо там представник Польщі? Чим це буде вигідно Польщі? І головне, чим це вигідно Україні, якщо вигідно?
Тому що в будь-якому випадку завершення цієї війни означатиме нову архітектуру безпеки в цілому в Європі. Бо, власне, в Європі ми можемо очікувати, навряд чи ми очікуємо протистояння там Польщі, відповідно, з Німеччиною або там Нідерландів з Люксембургом. Якщо і ризики воєнні будуть, вони так чи інакше будуть європейцями пов'язуватися із Росією. І всі питання урегулювання війни, всі питання обмежень озброєнь, вони впливатимуть на архітектуру безпеки. Так само питання, буде Україна в НАТО чи ні, чи буде, будуть Сполучені Штати і, і де, в яких країнах розміщувати свої збройні сили. Це все для Європи дуже важливо. І вони хочуть, не хочуть, вірніше, щоб без них вирішили, власне, такі от тектонічні архітектурні питання, які будуть обумовлювати наступні десятиліття розвитку Європи. І це природне бажання, і тому сьогодні і німці знаходяться в пошуку, власне, свого стільця на цих перемовинах, і французи, і поляки також були б, безумовно, не проти. Так само не проти, наприклад, і структури Європейського Союзу. Тому для Європи це питання стратегічне, важливе, але поки, якщо про Україну як про учасника перемовин американці говорять, то про Європу я не чув заяв. І це європейців дуже турбує, тому що важливе питання українсько-російської, російсько-української війни може бути вирішено без участі Європи. Тобто вони йдуть по принципу нічого про Європу без Європи, десь ми таке вже чули.
Ну, як казав відомий політик, політика – це торги. Дякую, дякую. З нами на зв'язку був політичний експерт Геннадій Дубов. Дякуємо, що розставили всі крапки над «і».